Так, ну що, друга частина. От в мене ЕБУ я вже показував, але ж прошивка не залита. І хочу я почати з того, що є такий Олександр Мартинов. Тобі привіт. І велика подяка за донат. Це вже він мені два рази скидував гроші. Коротше, 3200 на дорозі не валяється, тому в мене є можливість оплатити цю прошивку, щоб її залити. Ну, докину, тому що попередній донат я витратив якраз на ті всі датчики, на що я вам вже показував. Тому подяка за донат, не клянчу, не просю, але дуже приємно, коли люди розуміють, що це все гроші, ця вся робота, і допомагають таким способом. Тому повертаємося з того, чим я і закінчив. Якби треба подивитись, чого не вистачає, пошукати ту саму прокладку, бо я її не знайшов відразу вже на місці. Ну і тягнути проводи будемо. Коротше, це все ліпити, тулити вже за місцем на авто. Все, поїхали крутити гайки. Ще ж такий момент відразу прикручувати, як останній раз в такій справі не варіант. От як, наприклад, колектор накинув, а треба було засверлити кріплення регулятора тиску палива. Ну і якраз покажу, от я його так розташував поближче до штуцера зворотнього, ну, обратка, скажімо так. От плюс-мінус місце визначив так, щоб і зручно, і логічно. Колектор вже який раз накидаю, згадав, що в мене кронштейн був не паралельно генератору, який тут явно не, ну, це збільшений. Тому багато часу використовуєш на підгонку, на ці всі дрібниці. В іншому же, ну та що, показувати кожен раз так. Я не знаю, ті самі дрібниці, напевно, не варіант. Шланги, це все, ну, буду плюс-мінус вже пробувати так, звісно, щоб не переробляти. Але прикручуватись, повторюсь, головне потім не забути, відразу не варіант, тому що приходиться знімати по різним причинам. Поки що так. Монтую, підганяю, прикидую. І, звісно ж, електрика, не забуваємо про неї, тому всі датчики накидаю. Форсунки, це все наживлене, не зібране, та все ж треба протягти всі проводи, розкинути по роз'ємах. Тому така послідовність, можливо, трішки не то щоб нелогічна, неправильна, але вже прийдеться однозначно це все буде ще раз там скидувати, накидувати. Це я вже повторяюсь, та все ж розказую, ну, по якій схемі, принципу я це все роблю. Деякі рішення будуть, ну, скажімо так, із заглушками. Так само, як і вакуумник.
Як і було. Тому, можливо, хто уважний, щось помітить, щось не так, щось не те. Наприклад, як розташування від рампи регулятора далеко, але гідравлика, там швидкість передачі, скажімо так, не електрика, але ж не повітря. Нормально, коротше, я думаю, це не гірше від цього суттєво не буде. Так, ну не про гідродинаміку зараз, а про зборку в цілому. Ще ж питання по турбіні, я все хочу її десь тут виставити, а від цього виникає наступне, куди катушку. Думав тут, де холодніше, але якось воно проводи тягти не варіант. Лазив-лазив і налазив. Зробив кронштейн під катушку, не знаю. Попередньо наче все зрозуміло. Провода по довжині максимально близько, ну так, щоб це все працювало. Тут буде жарко, але даунпайп, турбіна, вони десь тут в районі бачка, ну трошки нижче. І провода будуть в обхід пускатиму. Ну, наче як логічно. Придумав. Також ще ж вакуумник може буде, тому максимально віддаляти сюди не варіант. Ну, в цілому, по циліндрам, ну якось, не знаю, думок більш немає. Що логічно, що наче плюс-мінус роз'єм там, де, ну, загальна проводка, ну, таке от рішення. Не знаю, наскільки воно буде розумним. З іншого боку, ця катушка на двигуни лежить, ну, поруч, там також гріється, тому в цілому, наче як і повинно працювати. Ну, це перевіримо. На атмо, звісно, проблем не буде. А на турбіні це вже буде історія не, коротше, не скоро. Тому катушку накинув. Навіть якщо пройтись по номерам по циліндрах, ну, скажімо так, ідеально. Я не перфекціоніст, а все ж ці моменти приємні. Ну і так виглядає на цих проводах, які, ну, заводські NE-шні, то можна буде замінити в будь-якому випадку, відстань практично для всіх одинакова. Там трішки різниця, тому зручний момент вийшов. Прошивка моя закінчилась тільки наявністю однієї прокладки. Не вийшов на зв'язок, не бере трубку. Той майстер, коротше, є питання, я аж захвилювався. Ну, вже процес якби з міста зрушив, тому назад повертати я не буду. А зараз Накину колектор, затягну, раз така справа. Зарікався, що ставити, може, прийдеться знімати, а сам мажу тут уже все як на останній раз. Ну, наче не планую знімати. До речі, то я показував, був датчик детонації на місці. Тому що от така от міні-стенд. І тим не менш я виявив дві, ну, які відрізняються по характеру поводження, а ці всі плюс-мінус одинаковий факел. Я не знаю, як правильно там струя, ну коротше. Візуально вони прям ллють однаково. Ті ж, скоріше за все, просто закоксовані. Все, можна ставити на рампу. Кілечка на місці. Новенькі. Можна позайнятися навіть паливом, прогнати і настроїти попередньо тиск палива, підключивши насос на, ну, навіть на цей акумулятор. Ну і герметичність провірю заразом, поки там ще плюс-мінус все розібрано. Коротше, така от приспособа. Примітивна, та все ж схема працююча. Накинув. Десь колись кронштейн був. Так я його й не знайшов, так він і потерявся. Ну, зараз не про це. Можна, в принципі, навіть подати напругу і спробувати, що цей манометр, ой, манометр, регулятор, чи працює взагалі, чи потече зараз з усіх щілей. Коротше, план тягнути провод до паливного насоса та перевірити герметичність системи. Якби не хитро, провід там прямий без запобіжників, що я навіть не пробував, зараз прям з вами, як жахнем. Гудить. Ага. Потік. Штуцер. Ну от, десь так. Зараз підтягнем, спробуємо. Не сильно жирно, але герметик я все-таки намазав, тому що, ну, без варіантів. Тому поспішати нікуди, поки він висохне. Залишимо, відкладемо це питання і займемося чимось другим. Тут же візуально нічого, так наче порядок. Блищить там силікон. Кільця мажу завжди на силиконове мастило. Ну, коротше, регулятор дав слабину. В цілому й очікувано було. Щас щось займусь чимось другим. А саме є речі, які не купиш, а ця вже, ну, зовсім.
Як фольга. Тому треба вирізати прокладку. Коротше, ці дрібниці можна було просто взяти, купити, поставити. Ні, треба. Ну, принаймні я не знайшов, а в комплектах вони існують тільки в повних комплектах на весь двигун, ці прокладки фірми Ajus. Якщо я правильно сказав цю фірму. Коротше, зараз виріжу прокладку. Отвір підігнав, дросель почистив, тому можна сміливо накидувати всю цю справу. Доба пройшла, тому що ж, давайте знову спробуємо. Накинемо. Жужить. <laughs> Тяжко. Так, ну треба ще, до речі, регульнути. Я виставлю поки що на 3 бари, бо 4,5 це занадто. Цей винт, він регулює тиск. Я так навмання виставив. Зараз глянемо. Рівно 2,5. Зараз ще підкрутимо. І, звісно, є підозра, що це все бутафорія, і якби я, ну, щодо якості є сумніви. Але регулюється чітко, прям, ну, трішки крутиш, міняє. Прям питань нема. Єдине, що я перевіряв, у мене тиск на заводському регуляторі не падав, а тут як наче щось десь не тримає. Ну, не знаю. Форсунки там закриті, вони тримають, я ж їх провіряв. Бензином, ну, запаха нема, що десь щось десь тече, тому щодо падіння тиску, ну, не знаю. Скоріш за все, регулятор, ну, пропускає попередньо, він не може повністю утримувати. Як би я не пробував зайнятися чимось іншим, та все ж моторну косу треба протягнути. Все наче плюс-мінус є для того, щоб все ж таки проводку цю встановити. Все. Зафіксував провода, проводку, пропиво, і тепер можна в'язати ці вірьовки. Ну, розкладувати вже по факту, укорочувати тут можна достатньо. Коротше, прийдеться суттєво її обрізати, тому що запас колосальний. Головне, лишнього не відчекманити. Ну, ця історія буде довгою, тому поки я тут крутю, жахніть лайк за електрику, тому що я знаю, це окреме питання, і в цьому житті не так уже багато людей, які в цьому і розбираються. Тому Якщо я це зроблю, не забудьте поставити лайк. Попередньо розтягую всі ці вузлики, обрізаю, підписую те, що можу пропустити. Ну так, в іншому вже треба рухатись далі. Все виходить, але часу та головне не поспішати, зайвого не відкусити. Все. Збираю далі. Година точно пройшла, може навіть більше, вже пізно. Розкидаю, протягую, якби це все займає, ну, скажімо, час. Але визначився, що куди, тому залишається купити трішки проводів, ну таке, розхідники, скажімо так, і це все вже піни, фішки розкидувати по місцях. Хоча електрика — це така справа тонка. Закупився роз'ємами, також з'єднування проводів буде таким чином. Паяти не буду, воно все рівно окислюється, олово, скажімо так, покривається таким. Коротше, фігня то все. Тому будуть рішення, як от, наприклад, по заводу. Ну, правда, де контакти, скажімо, відповідальні, то там нема таких з'єднувань. А в цілому все буде так зроблено по такому принципу. Ізолента обов'язково, і термоусадкою, щоб вона не розмотувалась, і все. Більше і краще я робити не буду. Тому зараз фішки, все це розпінувати. Уже, скажімо так, остаточно. Коротше, займаюсь. Знову кадри, іначе нічого не змінюється, але насправді багато чого під'єднав, але ще є питання. Також виніс паливне реле і реле за запалення. Ну, взагалі, на ЕБУ теж тут на калібрі була коробочка. І так само стоїть реле, тільки воно одне, а тут буде два. В іншому вже трішки не вистачає запчастин. В цілому непогано. Замінив місцями розпіновку, тому що вихід не з той, з іншого боку повинен був бути. І зробив датчик дада, ну, через перехідник, тобто цей не використовується, використовується такий. Цей буде замість цього штатного сенсовського. Робив тут датчик температури, тільки використовується. Тому майже все зібрано, катушка, нема роз'єма, але Вже близько до, можна сказати, навіть запуску. Моє БУ довго чекати, тому візьму готові турбові. Брат дав добро. Проводку все перепровіряє, кожен пін по 20 раз, щоб не було потім неприємних моментів. Так, в цілому, наче підзбирую. Контрольна лампа, але не чек. Це 27-й пін, ну, 15-й виход замка запалення плюс, коротше. Коли вмикаєш запалення, щоб ЕБУ розуміло, що машина буде, авто буде заводитись, тому як контрольний індикатор, скажімо. Під'єднав під капотом також вже все, маса, яка не потрібна, але про всяк випадок. Брат, знаю, дивишся, просив, от зробив прям болтом. Ну і з іншого боку, щоб точно знати, що маса є. Так, тут все готове для того, щоб зробити пробний тест запуску. Так, зараз повернемось під капот. Як би там не було, все під'єднав. Детонація, датчики, температура, тиск. Ну, дат на 1,5 бара, нагадаю, так. Форсунки все під'єднано. Зараз прибратись обов'язково. Питань немає таких, якби, сомнительних в мене тут моментів. Все врахував, все під'єднав по зразку, передивився. Гаєчки поки що не потрібні, таке. В цілому запаковано, так розкинув. Гофри це вже все потім після запуску, після як запевню, що все працює, тому що, ну, зараз замотаю, а потім розмотуй. Якби не повинно бути цього моменту, та все ж. Як і діагностика, тут є контрольна лампа, також для діагностики потрібні проводи. Я поки що це не чіпав, скажу так, тому що не знаю, робив там чек на ньому, не робив на тому кадеті, не пам'ятаю. Ну і в цілому треба його буде вивести так зручніше в якомусь місці, це ж роз'єм штатний, він опельовський, ну, якби вже й не потрібен, тому зроблю під ЄЛМ-ку там чи ще щось. Такий момент треба буде також зробити. А в іншому вже розходоміра, ну ви поняли, цього ж нема. Тут по даду працює, тому не пишіть який запуск без А фільтра, ну, зараз він не до нього. Заглушити вентиляцію бака обов'язково треба буде, щоб дросельна Коротше, вже розходився розповідати, ну в будь-якому випадку розумію, що роблю. Реле накинув, запалення насос. Тому, можна сказати, цю частину по іменно зборки я виконав. Пробігся ще раз по всім місцям, нічого наче не знайшов. Прибрався. Фух. Щось я хвилююсь, тому не сьогодні цей запуск, я додому відпочивати. Можливо, яка мисль там, ну знаєте, як було. Присниться щось. Тому в цілому зібрав. Всім дякую за перегляд. Спонсор цього відео на початку казав фінансовий, також брату окрема подяка за можливість взагалі Turbo NE, якби цю тему опрацювати, скажімо, і в реальності от збираю кадет, тот самий кадет, який дав нам, відкрив мені, скажімо так, можливість. Все. Всім працюючих машин, мирного неба, звісно, вдалих там ремонтів, свапів, коротше, всього найкращого. Всім побажаю. І штуцер я заглушив, можливо, хто згадає та напише. Все. Всім пока. Не утримався, спробував запустити. Коротше, замінив я катушку, модуль запалення. Тачка запускається, але є такий ефект. Запускається, но недовго. Газ я не трогаю, педаль газу. От вона сама заглохла, і це до безкінечності. Що тільки я не міняв, що я тільки не робив. Тому не знаю, як там наступне відео, я вже просто. У мене нема терпіння і сил. Коротше, якась фігня. Тому буду розбиратися.